Глава третя. Було вже зовсім темно, коли гуси знову повернулися до стін Гліменгемського замку. Сьогодні всі можуть спокійно виспатися, сказала Ака. Лиса Сміре можна не боятися, а завтра удосвіта в путь. Гуси були раді відпочинку. Підгорнувши голови під крила, вони миттю заснули. Не спав тільки Нільс. Пізно вночі Нільс тихесенько виповз з-під Мартінового крила. Він роззирнувся на всі сторони і, переконавшись у тому, що ніхто його не бачить, швидко попрямував до замку. У Нільса була важлива справа. Будь-що він повинен побачити Пугача Флімнея. Треба випитати у Пугача, де живе лісовий гном. Тоді вже Нільс розшукає його, навіть якщо лісовий гном живе на краю світу. Хай гном зажадає від нього все, що захоче. Нільс усе зробить, аби знову стати людиною. Нільс довго бродив навколо замку, намагаючись побачити де-небудь на башті Пугача Флімнея. Але було так темно, що він не бачив навіть власної руки. Він зовсім змерз і хотів уже повертатися, аж раптом почув чиїсь голоси. Нільс підняв голову. Чотири палаючих, як розжарені вуглинки, ока пронизували темряву. Тепер він наче шовковий, а колись від нього життя не було, казала одна сова другій. Усім від нього перепадало. Скільки він гнізд зруйнував, скільки пташенят погубив. А якось, тут сова заговорила зовсім пошепки, лячно навіть вимовити, що він учинив. Збиткувався над лісовим гномом. Ну, гном його і зачаклував. Невже він ніколи не перетвориться на людину? Запитала друга сова. Важко йому тепер людиною стати. А чи тобі відомо, що для цього потрібно? Що, що? Це така страшна таємниця, що я можу сказати її тобі тільки на вухо. І Нільс побачив, як пара палаючих очей наблизилася до другої зовсім зовсім близько. І хоч як прислухався Нільс, він нічого не почув. Довго ще стояв він біля стін замку, сподіваючись, що сови знову заговорять. Але сови, охоче попліткувавши, полетіли геть. Мабуть, мені ніколи не перетворитися на людину, сумно подумав Нільс і поплентався до зграї диких гусей.